Отже, розповідаю про наш вчорашній день і наскільки різними можуть бути враження від відпочинку на Майорці в залежності від курорту і регіону, де ти зупинився. Так як спортсменки з нас никудишні, і замість пробіжки ми вирішили просто поснідати в кафе. До речі, в готелі Мар Калма прямо у центрі Порто-Пальєнсе можна смачно поснідати всього за 9 євро з людини. О 10 ранку було вже дуже тепло, і ми вирішили, що буде класною ідеєю поїхати на пляж в Алькудію, на одну із найкрасивіших локацій для фото і відео. Ви тільки подивіться, який колір води. Всі відео і фото абсолютно без фільтрів. Ну і народу на пляжі теж вже дуже багато і набагато більше, ніж в нашому селі Порт-де-Пальєнсе. Ми навіть зайшли в один готель, щоб побачити, як туристи відпочивають в цьому регіоні. По дорозі розмовляли про курорти, їх різницю і зрозуміли, що всього 20 хвилин і ти в зовсім іншій атмосфері. В Порто-Пальєнсе нам сподобався чудовий променад, дуже чисто і набагато менше туристів, ніж в Алькудії. В супермаркеті ми купили креветки, продукти на вечерю і сніданок. А ось такий набір нам обійшовся всього 40 євро. Як на вашу думку, це дешево?